Ой, ні, ще рано думати про все. Багато справ ще у моєї долі. Коли мене снігами занесе, тоді вже часу матиму доволі. А поки що ні просвітку, ні дня. Світ мене ловить, ловить, доганя. Час пролітає з реактивним свистом, жонглює будень святістю і свинством. А я лечу, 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 Григорій Савич, тихо шепочу. Минає день, минає день, минає день. А де ж мій сад божественних пісень? Он бачиш, хто сидить в тому саду? Невже я з ним розмову заведу? Прикипіли ноги до постаменту, хліб у торбі закам'янів. Біда, каже Григорій Савич. Він мене таки спіймав, цей світ. Добре хоч на тому світі. Нічого, якщо відштовхнуся від постаменту, та й підемо. От ми йдемо, йдемо удвох із ним, шепоче ліс, жива із кам'яним. Дива, дива, дивується трава, він кам'яний, а з ним іде жива. І тільки люди зморщили чоло. Не може бути, щоб таке було, та їх давно вже хтось би зупинив. Тим часом ми проходимо серед нив. Ніхто не сміє зупинити нас. Тим часом ми проходимо крізь час. Він твердо ставить кам'яну стопу. Йдемо крізь ніч, крізь бурю у степу, крізь дощ і сніг, дебати і дебюти. Ми є тому, що нас не може бути.